Норм чи стрьом в партнерстві? Відповідаємо з тобою вдвох.
Поїхали.
Поїхали? Погнали. Відпочивати, коли партнер горить. Норм чи стрьом?
Та в залежності від ситуації. Чому він горить? Якщо це просто звичайна ситуація, якась робоча, напевно, так.
Стрьом. Давай просто, давай норм чи стрьом?
Чо стрьом? Ні.
Ну ти кажеш норм. Все, я кажу стрьом. Окей, поїхали далі. Брати на роботу свого родича без погодження. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Погоджуюсь. Партнер заводить таємний бізнес. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом, погоджуюсь. Публікувати прибуток компанії без згоди іншого партнера. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм. <laughs> Писати в Директ його і її дружини або чоловіку. Норм чи стрьом?
Та норм.
Стрьом. Партнер запізнюється на зустріч із інвестором. Норм чи стрьом?
Стрьом.
В Україні стрьом. Добре, в Іспанії норм. Викладати особисті переписки в блозі. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Сверчки. Тут повинні були бути сверчки зараз.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом. Займатися іншим проектом паралельно. Норм чи стрьом?
З погодженням норм.
З погодженням норм. Підтримую. Сваритись при команді. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Згоден. Партнер не веде Інстаграм. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Нормальна історія. Підписувати договори без згоди партнера. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом.
Якщо в нього є якась своя зона відповідальності, чому це стрьом?
Окей. Працювати з родичами. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Давати зарплату в конверті. Норм чи стрьом?
Ха! Провокаційне питання. Та норм.
Стрьом. Ти що гониш? Який норм?
Ну ти питаєш, я відповідаю.
Брати передплату 100%. Норм чи стрьом?
Норм.
Окей, так, а в мене ще є дуже...
А ти не відповів.
Переплата 100%? Звісно, норм, ти що, я ж перша людина, можна більше. Мати партнера, який не вкладає гроші, норм чи стрьом?
Стрьом.
Ну, блін, у нас є виняток. Ну да, я взагалі вважаю, що стрьом, але в цілому... Ладно, у нас...
Давай так, в більшості випадків це приведе до негативних наслідків, але є, напевно,
Добре, окей. Рівні частки в бізнесі, але нерівний розподіл зобов'язань. Норм чи стрьом?
стрьом.
Норм. Витрати з каси без бюджету. Норм чи стрьом? Без бюджетування, без затвердження бюджету.
Та норм.
З каси, звісно, ні. Звісно, стрьом. Ти що, гониш?